Світлозвукова сигналізація, яка працює від 24 вольт постійного струму. Багатокольорова
Добре.
зі звуком.
Зателефоную вам
Вмикаємо червоне світло,
Частотний перетворювач замовили 220, з повертається платно.
вмикаємо жовте світло, вмикаємо зелене світло.
Зараз я в Житомирі телефоную, нема.
Також можна сумісно вмикнути зелене і жовте світло жовте.
Залишаюся вам забрати?
Також можна вмикнути червоне світло і жовте, зелене. Бачимо, новий колір з'явився. Додаємо жовте,
Може.
оранжевий, помаранчевий такий
Може, але це для цього треба вікно.
колір. І ось сигналізація. Це червоний колір,
Ну,
це зелений колір,
якщо потрібна така задача, можемо.
це жовтий колір, це червоний колір.
Ну, це ж вам зрозуміло, що у вас конденсатор немає можливості.
І можна сумісно.
Правильно? Трикутник.